Ми духом сильні, волею, мечем. В боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ переверне. І буде воля слава і повага, черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України. Славного народу, героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант завдячуємо тобі, Український сину, низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами, здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками? Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову перехти, щоб Україну неньку пізнавати.